І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири з модом Ukranian State The Great Reborn. Воюємо ми майже з усім світом, і хто не пам'ятає, в минулому відео я зупинився на тому, що я капнув Італію, але там якось сталося, що там Італія поділилась на дві Італії, одна з цих Італій якось таким якимось чином вступила до Японії в альянс, я по ітогу почав воювати з Японією. Або навпаки, та Італія, яка звільнилась, почала воювати з Японією, по ітогу я також почав воювати з Японією. Коротше, е, як тільки Італія капне, суть в тому, що як тільки Італія капне, мене примусить до війни з Японією, тому мені треба бути до цього готовим. На щастя, я ще давно ще одну сто двадцятку дивізії готував, я її якраз на це і використаю, щоб хоча б якось перекрити Азію.
Увага! Ваші накази? Готовий до бою!
Ось так, Азія створюємо. На жаль, ми не можемо дати вам фільдмаршала.
Готовий до бою!
Хоч можемо, на треба підвищити, але цей фільдмаршал не для вас був, але буде тепер для вас. Я тобі можу навіть щось додати. Давайте оборонна доктрина. А, не вистачає командного ресурсу. Що? У нас величезна проблема створюється через Японію. По-перше, в нас буде проблема з Грецією якось. Я звільнив Грецію. По ітогу ми будемо воювати проти Греції. Коротше, головне це перекрити ось тут.
Чекаю наказ.
А я не можу одразу малювати і дивитись? Ні. Ну, Лаос, до речі, не в... Ха. Лаос не в цьому альянсі, теоретично.
Чекаю наказу.
О, можна ось так зробити, двадцять чотирку окремо. І, можливо, навіть тут трохи підзахопити. І тут все перекрити. А спільним фронтом? Ні. Шансі не можна поставити спільним фронтом. Хм. Можна, в принципі, ось так. І тут ще є війська. Ну ні, ні, ні. Ті війська сильно не чіпаємо. Лінію фронту. Не хочу взагалі нічого здавати жодної провінції. В ідеалі жодної провінції не здати. Але воно тут автомат, коротше, не дає малювати нормально. Ну нічого страшного, що тут трохи здамо. У нас будуть величезні, величезні проблеми з постачанням. Величезні. Ось так. Але з цим треба зміритись. Та ви знущаєтесь. Як так вийшло, що тут я випадково не так намалював. Так, і по ітогу ми не капаємо Італію, поки ми сюди не зайдемо і не укріпимось. Ну, тут у нас неймовірні проблеми з постачанням ще будуть. Я не тим ставлю. А я думаю, щось, щось не те, щось не так.
Готовий?
Вам першовантажівками. Але цього буде мало, щоб втримати Китай і Японію. В них купа людських ресурсів. Так, ну ось посюди. Я б навіть встав десь посюди. А тут можна і вас розширити. Все. Да, ще поки ви добіжите. Окей, ще. Тут така проблема, що в нас не йде залізниця сюди. Ось так. В пріоритеті будуємо сюди, і до цих вузлів постачання також нічого не йде. Да, тут з постачанням буде прям жахливо. І сюди. Так, залізниця буде, все буде. Укріпитись. Також не забуваємо про існування ще їх тут. На щастя, ми сюди занадто багато дивізій поставили. Можна ось ці спокійно армії по двадцять чотири дивізії поприбирати. Одна з вас встане сюди на... Я не пам'ятаю, хто це. Нікар... Ні, це не Нікарагуа. Нікарагуа ось тут. Це в нас... А, Гондурас, так, окей. І ви навпіл станете Колумбію перекрити.
О, ось так, повністю. Вон тут без постачання, тому ми тут в клумбі впораємося, як би там тяжко не було. Так, і тепер чекаємо. Як тільки ми підготуємось, можна буде одразу йти. Так, тут у нас автонаступ іде по Африці в Італії. Блін, ще, ще в нас є ти. Кого б, кого б, кого б, кого б. На саму Грецію. Ну, дивіться, Греція слабка. Японська Греція. <laughs> Ми проти вас будемо воювати. В принципі, тут є двадцять чотири дивізії, яких забагато, тому можна спокійно. Давайте ви дванадцять. Три дивізії нехай звідси підуть сюди. Так, одну дивізію сюди, сюди. Коротше, ще острівці ці прикрити. Так і всі, хто лишились неприкріпленими, йдуть сюди. Ну, знову ж ми швидко тут розберемось. Саме з Грецією. На жаль, доведеться з ними розбиратись. Ніхто мене не питає, чи хочу я цього, чи ні. Так, і почнемо висадку. Тут просто питання в тому, коли ми почнемо висадку. Це ось цю висадку. Все для ось цієї висадки в Італії, щоб її капітулювати, а ми швидко це зробимо. Для цього ми чекаємо, поки я дійду сюди. До речі, ми тут контролюємо ще один вузол постачання. Треба тут продовжувати розширятись. Підтримка в повітрі тут є, що прям прекрасно. І навіть є можливість скидувати атомні бомбочки при бажанні. Але я думаю, я і без них впораюсь. Хоча це гори. На, бомбочка. Я просто вирішив так. Все. Ну, в плані заходити... Ну, це гори. Заходити в гори треба з, з підтримкою. Так само, як сюди. Тут їх просто багато стоїть. А чому я не можу? Ну, ось у вас тут багато дивізій. Більше десяти. Не скинути бомбочку в десять дивізій. Ось тут вісім дивізій. Скидаємо. Ну, в плані, просто виснажуємо їх. Це завжди корисно. Виснаження ворога. Танчики. Танчики. У вас тут... А, ага. На, кудись окремо. Встаньте з Києва по Дніпру і тренуйтесь. Всі нові танчики також сюди приєднуйтесь. Нехай, хто? Нідерландський рейх хоче до нас в альянс. А нащо мені? Нащо мені ділити територію з Нідерландським рейхом? Не хочу. Ні. Всі попередні були корисні мені в альянсі. Ви ж, ну, ні. Коротше, просто хочу щось вивчати, щоб воно мене не дратувало. Ось ця спливашка про те, що вивчати. Ну, що в нас тут по флоту? У нас ще приєднається... О, та Нідерландський рейх до великої сфери супроцвітання. Це вибір між захопленням їх чи, чи цей самий, чи альянсом. Краще я потім їх захоплю. Що де тут ще бої були? Ось тут бій. Вісім есмінців потопили ворожих. Тут три важких крейсера потопили. До речі, перевірка флоту. Ви ж всі? Так, у всіх стоїть дозвіл на відкріплення у випадку необхідності лагодження. Так, стоп. А чому ви тут не плаваєте? Ну і та байдуже. Не плавайте і не плавайте. Скільки я просто конвоїв їм потопив. Тут чотири, чотири, п'ять. Коротше, кількість потоплених в них конвоїв неймовірна. Тут. А, це Нідерланди.
З моїми конвоями. Сполучене Королівство доєдналось до Альянсу Європейська Ліга оборони? Так, де проблемних, проблемних місць не додалось. Я хочу нагадати, що британці без флоту. Ну, весь їх флот в мене. Якщо що. Так, ви, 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 ви. Ви ще дійшли, ви ще біжите укріплятись. Так, окей, о, ще потопили їх дуже хорошо. Тут трохи конвоїв втратили. Майбутні лінкори. Та я тут в Середній Азії збирався пробиватись. Так, тут є Навої. І потім в Ташкент можна буде пройтись. Поїхали поступово. Ой, а щось воно тут посипалось. Давайте спробуємо ось сюди зайти прям. Так, прорватись. Так, те ж саме приблизно з Ташкентом зробити. Прорватись в Ташкент. Це просто я дуже, дуже хорошу собі тут безпеку зроблю. В двадцять чотири. Якщо зможете, також. Ми сюди не долітаємо? Ні. Хоча теоретично звідси сюди. чотириста з яких полетить сюди. Все. Зараз в Середній Азії пройдемось. Все, коротше, у нас буде Ташкент ще додатково. Так, тут мене вони масово намагаються атакувати, нічого страшного. Вони втрачають Північну Африку, що прекрасно. Так, тут ми ще... Коротше, чекаємо тут, поки мої дивізії підійдуть і поки вони укріпляться. Не просто підійдуть, а ще й укріпляться. Коротше, чекаємо. Ну, все, Середню Азію вони втратили. Ну, по Ташкент, як мінімум. Моментами дуже щільно стоять війська. Якщо б я б міг тут брати переваги, скидувати атомні бомбочки, ними було б прекрасно. А ну-ка. Тут я взяв перевагу в повітрі. Щось типу. Тут дванадцять дивізій стоїть. Не скинути бомбочки на провінції, де більше десяти стоїть дивізій, це ну. Я вже це можна записувати до приступень. Просто тут виснажуємо їх. Та й сюди можна. Ось десять дивізій. десять і більше. Якщо десь стоять в одному місці, на них одразу летять атомні бомбочки. І давайте їх тут трохи відіб'ємо. Трохи ущільнимо фронт. Так те ж саме, я думаю, з Північні Балкани. Я сподіваюся, у нас достатня перевага. Так. Тут, на жаль, в них. А де? У вас тут, ось тут десять дивізій стоїть. Але це вже не Північні Балкани. Ось тут десять. Це вже не Північні Балкани, ось ти. десять. Не так багато провінцій, в яких по десять військ стоїть. І не Північні Балкани, а давайте ще, не знаю, тисяча двісті, так ви всі. Ну просто треба виснажувати ворожі дивізії. Давайте якось всіх поближче перекинемо. І ось, припустимо в Чехословаччину. Є. Недостатньо? Ось в Чехословаччині мені не вдалося взяти достатню перевагу. Ми давайте тоді все. Стоп, постоїмо трохи, відпочинемо. Так, тут щось нам не вдалося. Що, до речі, дивно. Бо це холми, це навіть не гори. Слухайте, якщо я вирішив вже кудись пробитись, я сюди проб'юсь. Вперед. Бомбочку ще додатково. Ой. Ой, до речі, у вас тут більше десяти стоїть знову. І тут більше десяти. Так просто, якщо є можливість вдарити в провінцію, наступати в провінцію, якою ще не скинув атомну бомбочку, можна і наступати. В принципі, після атомної бомбочки, чому б ні. Так, вони також сюди літають, знаєте що? Вперед в Північні Балкани, але мета зараз буде трохи інша.
Удар сюди, сюди, по аеродрому і сюди. Ой, ой. А тепер можна продовжувати сюди літати. Ми тут повністю перевагу будемо тримати. Бо вони втратили аеродроми. Ну, в сенсі нема сімдесят п'ять відсотків переваги. Окей, зупиняємось. Нехай. Ну, тут, коротше, просто... Ну, у мене ще дві тисячі авіації. Окей, поки що тут авіацію зупиняю. І тут дві тисячі є при бажанні. Ну-ка, давай сюди. А там подивимось. Ну, в Північній Африці ми пробиваємося автонаступом. Я за це не хвилююсь. Ой, тут. Ми тут красиво зробили. Ми продовжуємо наступ хоч. Я не сильно його контролював. Якось. Що тут вони намагаються Ташкент захистити. І тут оточ-, оточення їм зробив. Не навмисно, але зробив. Ой, хорошо. Так, ви встали. Ви ще не укріпились. Я хочу, щоб ви всі окопались до кінця. Ось, припустимо, ви втрьох. Ось, окей, ще трохи чекаю, вони окопаються до кінця по... Ну, по три, по дві дивізії. Що ж мене дратує, воно, бачите, або ось так близько, або ось так далеко. Можна якось щось посередньому наближення? Ну да, по три дивізії, хоча б по три дивізії це вже непогано. Вони не будуть очікувати цієї війни, тому ми м-, можемо розраховувати на прям швидкий прорив на початку. Найближче хоча б вузли постачання. Ну що ж, я думаю, я готовий. <laughs> Вперед, полетіли ви, полетіли ви. Те, що ми робимо, це... Ой, це тисяча авіації, давай також сюди. І ви всі в Італію. Що ж, як мінімум... Блін, у нас всього чотири атомні бомбочки. Окей, треба більш розумно їх використовувати. Дивимось, чекаємо. Північна Африка капає. Так, одразу агресивно, дуже агресивно розширяємось. Це все важливо. Є. Ви мені байдуже якось все бай... прям максимально агресивно йдіть вперед. Ви самі будете розуміти, що вам треба. Ой, так, вони автоматично йдуть. Так, ти. Угу. Менше вісімдесяти, це погана висадка вже. Ось тут, ось тут бомбочки б не завадили б. Є. Що ми тут? Ну, це не наші човники. Не страшно. Якщо вони втратять зараз Італію, це буде не те, щоб хорошо, це буде прекрасно. І ми тут... Так, зараз південь вони весь втратять, і я побудую тут нормальний фронт. Є. Так. Всі накази в делет. Вони не встигнуть нікого підвести. Нормально не встигнуть нікого підвести. А якщо і встигнуть достатньо військ підвести, то в мене тут є атомні бомбочки для них і перевага в повітрі. Вперед, полетіли. Вони ще Африку майже втратили. Все. Зараз буде мінус Італія. Так, тут у нас щось. Та нормально тримаємось. Усюди тримаємось. Так, що у нас тут по Середній Азії? Тут зайдіть, або заходьте сюди, не знаю, якось добийте. І тут потім об'єднаю. Що тут? Ну та Італія швидко впаде, ми вже в Неаполі. Північна <laughs> Африка падає. Красиво, мені подобається. Мені все подобається. Так, вільні військові заводи летять точно на... М-м, Угу. Ні. Не на авіацію, а на танчики. Ого! Стоп! Давайте хоч на, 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 на більше верфей налагоджені. Що це? Що це таке, не всі верфі налагоджені йшли? Ой, на. Не знаю, на що просто навіть витрачати. Так, там хтось капнув. Мені здалось, Маньчжоу капнула. І королівство Італія капнула. І бачите, о, о, о. Ось про те, що я казав, що це таке? Іта- Італія капнула, і мене одразу вкидуть в війну проти Японії. Що це таке? І навіть не питають. Ніхто навіть не питає в мене. Тебе нічого не питають, просто одразу беруть і кидають в війну проти Японії. Тебе, ви, ви бачите, просто взяли і закинули війну проти Японії. Так, одразу ставлю фронт. Ось так. Ось так. Агресивно поки... Давайте так, це неочікувано не тільки для мене, але і для Японії. Тому ставлю ось такий <laughs> фронт і одразу намагаюся атакувати. Одразу розбираємось з Колумбією. Одразу розбираюсь з Гондурасом. Так. Є, є, є. Так, тут в нас також все дуже незрозуміло буде, бо фронт трохи посипався. Так, тут агресивний наступ. Тут. Тут також незрозуміло, що? Італія. Через тебе ми вступили в війну в якусь незрозумілу. Почати ленд-ліз. Ми маємо тебе забрати. Віддаю все старе обладнання, яке я більше і не виробляю. тридцять п'ять тисяч такої піхотки тримай. Все, все інше в мене нове, але можна і нове відправляти. Але давайте трохи пізніше натримай. А, ой. Танчики. О, ось сто двадцять танчиків. Ось вас. І тримай стару авіацію. Да, моя Італія буде посильніша за <laughs> деякі інші країни. дві тисячі дев'ятсот, дві тисячі шістсот одразу. На. Це, це чисто одразу на приєднання. Далі, <laughs> що ми тут робимо? Я не знаю, треба якось швидко встати, перекрити, бажано використати цю можливість швидкого захоплення. Тут якось одразу пробитись. Ви двадцятка. Не знаю. Не знаю. Якось швидко встати сюди і одночасно це все поперекривати. А чому ти не ставиш спільний фронт? Окей, дивно. Давайте так, одну двадцять четвірку точно поставити якось сюди. Іншою двадцять четвіркою можна спробувати хоча б ось тут вклінитись. Якось якийсь мінімальний захист тут побудувати. <clears throat> Бо ми отримали дуже хороші позиції. Вже ж... О! Та ну... Що це? Ну як ви це поясните? Окей, всі, все, всі вперед. Тут також добуваємо Грецію. Ось уявіть, якщо б я не був зараз до цього готовий. Ось як би воно дуже сильно мене б змусило посипатись. Воно прям дуже сильно мене б змусило посипатись. Капітуляція Італії і примусова війна з Японією. Ну це тупо. Так не мало б бути. Але вже як є. А чому я воюю з своєю маріонеткою? Як так вийшло? Що? Що? Ще купа військових заводів, резини більше стало. Можна трохи розширити авіацію. І на, не знаю. Та потім буду більше робити. Просто, а чому б ні? Чому б і ні? Так, авіація, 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 авіація. Хоча б трохи сюди. Дві тисячі. Я не знаю. тисяча шістсот з вас сюди. триста сюди, так. М-м- Ні, я збережу контроль. Я не цей самий, не буду нічого передавати із Італії. Так, тут швидко б розбити їх. Італійська соціалістична республіка капітулювала, ти тільки зараз мені це пишеш. А я і не помітив. А я і не помітив. Так, вас, до речі, всіх також тепер можна в агресивний наступ. Тут Африка в них не посипеться, на жаль. Так, тут сорок вісім дивізій, сорок вісім залишиться. Чи Африка посипеться, якщо зараз відправлю в наступ агресивний? Бо бачите, в них тут проблеми з постачанням. Завдяки тому, що я топлю їх конвої. Давайте спробуємо. Ось тут до порта дійти тут. Найближчих вузлів постачання нема. Тут найближчий вузол постачання також далекувато. Подивимось, може вони зараз Африку втратять. Чому дев'яносто дев'ять? Все, ви. Якщо ми тут зможемо перекрити аж ось так, буде прям прекрасно. Пу, дуже небезпечно зараз розширення йде. Так, ви тут що добиваєте? <laughs> Добивають, щось довговато, але добивають. Так, слідкуємо за Китаєм. Тут я відправив агрес-, дуже агресивне розширення. Я не знаю, хто як, але ваша мета зайти в найближчі вузли постачання. Ну нічого ви стоїте на місці, агресивніше. У Японії також не все солодко. В Японії також не все так солодко, і вони так само в дуже велику переорганізацію роблять, як і ми. А, все нормально. І тут все нормально. Так, тут ми їх майже добили. Потім можна ставити вас кудись в інше місце стояти. Тут, блін, вдалі б якось... Давайте цю двадцять четвірку видалити. Так, не сюди. З цього боку. Агресивно. Половину відкріпити, спробувати перекрити їх тут. Ви двадцять чотири. Так, ми п'ять дивізій сюди. Якісь умовні шість дивізій сюди. Навколо тебе і ось так навколо тебе все вперед. Поприкривати ці оточення. Це прям пекельний фронт в нас зараз буде. Верфі звільнились прекрасно. О, Колумбія капнула прекрасно. Що тут доби, добивайте. І тут добиваємо. Прекрасно. Ви повертайтесь там, де стояли. Мені здається, ось окремо двадцять чотири тут тримав. Ну, у нас зараз дуже складний фронт буде, дуже складний. Африка, Африка, Африка. В сенсі ви тут не пробились, пробивайтесь. Ви проб'єтесь тут. Вони тут, ну, виснажені. Вони просто не отримують постачання там. Все. Так, тепер ви. двадцять чотири дивізії. Ось так. Я не знаю як, але ваша мета максимально швидко сюди встати. І якось укріпитись. Хоча б якось. Вперед. Потім до вас прийде підкріплення. Ой. Це жах. Ну, я одразу кажу, це жах. Я не, не до кінця уявляю, як ми тут впораємось по-хорошому. Хоча при цьому тут, бачите, я вже в Бангкок заходжу. І все. Ось це ми з цим ми впорались. Тут також, ми, бачите, вирівнялись досить сильно і розвиваємо наступ. Тут також в Тайнюань заходжу. Якщо ми проб'ємось в Тайню... Коротше. Нормально, може і тут по Китаю навіть пройдусь. Подивимось, подивимось. Дуже складно. Я, я кажу зараз, дуже складно буде. Потім щось тут це все розкидати. Коротше, подивимось. <laughs> Як тут багато конвоїв я топлю. Але теоретично можна вже зменшити ось тут, ось тут не плавати.
І навіть не плавати ось тут. І більш щільно плавати десь. Та й взагалом, я думаю, за Середземне море можна взагалі не хвилюватись. Типу, видалити повністю Середземне море точно. І ось тут можна видалити тоді. Все. Більш щільно стоїмо. Коротше, нормально. <laughs> Я живий. Подивіться на це. Який жах. Якщо ж хтось з моїх глядачів шукає ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за різні країни, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. А якщо у вас немає можливості придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, нік яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!